Слава навіки Богу! Нехай Господь вас береже. Видно, що ми ніяк не можемо вплинути, не можемо зупинити війну, але потрібно не надіятися на свої сили, але потрібно надіятися на Бога, щоб бути завжди під благословеннями, а не під прокляттями, бо тільки Господь нам дає перемогу та визволення. До Господа потрібно приходити з глибоким покаянням, бо Бог – це є любов, і Він може ізгладити любий наш гріх та помилувати нас. Але коли ми йдемо проти Слова Божого, порушуємо Його, то і приходять в світ наказання. Видно, що смерть приходить рано чи пізно, і тому Господь дає час, і тільки Божі люди, Божі діти, вони впевнені, що попадуть в Царство Боже. Тому смерть для Божої людини – це є переходом до вічного життя. Але коли ми зараз живемо по плоті або по душі, а не по духу, коли нема в нас Духа Святого, Бога, то цей шлях веде до пекла. На протязі всієї історії людства видно, що великі, на погляд, могучі держави, вони переставали існувати, але не християнство, бо силу Духу Святого ніяк не спинити. Тому ціль Божої церкви – це завойовувати цей світ для Господа та спасати інших людей, приводити їх до покаяння. Тому Господь і казав, щоб ми були завжди світлом і сіллю в цьому світі. Амінь.